Привіт аграріям з України. Так як маємо третю декаду березня, хотів би поговорити про ряд важливих моментів, які нас з вами безпосередньо стосуються і впливають тим чи іншим чином на нашу з вами можливість працювати і взагалі на наш з вами процес роботи. Перше, про що хотілося б поговорити, це продовження роботи зернової ініціативи, яка була нещодавно пролонгована, і як це вплинуло на ціни, і яка взагалі зараз ситуація по цінам на найпопулярніші культури в портах Одеси. Також хотілося б поговорити про те, що відбувається в полях, як перезимували такі культури, як пшениця та ячмінь, в якому вони стані, і на прикладі нашого господарства поділитися суб'єктивними думками, що безпосередньо ми зараз робимо з посівами, в якому вони стані, який комплекс заходів у нас на даному етапі запланований. І також коротенько хотілося б поговорити, от конкретно ми зараз працюємо ще з класичною системою обробітку ґрунту, тобто в нас ярові культури будуть висіватися по оранці, і яка зараз ситуація з закриттям вологи, там і перед посівною культивацією, культивацією, взагалі з посівною. Тому постараюсь максимально лаконічно дати багато інформації, залишайтеся на відео, підписуйтесь на канал, також не забувайте, що ми є виробниками насіння, трошки ще альдазору та бомонду залишилося на складі. Тому залишайтесь на відео, поїхали. Перше, про що хотілося б поговорити, що почати відео, це озима пшениця, тому що вже ми з нею працювали у дві тисячі двадцять третьому році, ми провели перше підживлення по мерзлоталому, працювали кас тридцять два, десь кас двадцять шість плюс дванадцять відсотків сірки. І от на даному етапі ми проводимо ще одне підживлення карбамідно-аміачною сумішю. Чому ми вносимо кратно? Тому що азот, тому що, я думаю, в принципі, всі це розуміють, але повторюся, коли є волога, то азот – це друг, коли немає вологи, то азот – це ворог. Я думаю, що всі пам'ятають дві тисячі двадцятий рік і ті люди, які працювали агресивно азотними добривами з весни, то в них був набагато менший урожай порівняно з тими людьми, які взагалі сіяли без добрив, тому що в сухому середовищі азот просто випалює наші озимі. І ми завжди вносимо кратно навіть той самий Ту саму карбамідно-аміачну суміш, тому що, наприклад, ми працювали в цьому році ще в січні місяці по мерзлоталому, і зараз от ми доходимо практично до квітня місяця. Ми провели аналіз, що в нас робиться по запасам продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту, і на сьогоднішній день ми маємо сто шістдесят міліметрів, і це для Одещини, ми хоч і на півночі Одеської області, але все одно знаходимося на Одещині, то це для нас це максимально крутий показник, з яким можна працювати, можна нормально закладати планову врожайність. Тому ще такий ще маленький аргумент, азот здешевшав, і могли його на даному етапі придбати. До слова, ми придбали по двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень карбамідно-аміачну суміш кас тридцять два, порівняно з тридцять п'ять, які ми купували до Нового року. Все одно трошки він десь на відсотків двадцять здешевшав, і зараз ми працюємо по у нормі сто кілограм карбамідно-аміачної суміші по озимим. Чому я говорю за запас продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту? Тому що дуже важливо його розуміти, коли ми маємо там сто шістдесят міліметрів на сьогоднішній день, ми легенько можемо додавати по сто кілограм касу, це десь буде в районі тридцяти двох — тридцяти трьох кілограм в діючій речовині чистого азоту на гектар, і ми розуміємо, що з нього буде користь. Добрива – це така штука в один час, як і все ніби просто, і в той же час досить складно, тому що треба завжди розуміти, що у вас є по волозі для того, щоб планувати живлення. Тому зараз працюємо. Також наступний момент, який у нас запланований, от буквально вже по хронології десь він мав би бути зараз, але середньодобової сталої температури в нас немає. І ми будемо працювати таким комплексним заходом, це фунгіцидно-інсектицидний агроприйом по озимим. Коротенько по цьому. Зараз ми інспектували озимі культури, наші пшеницю та ячмінь, і скажу відверто, що в силу того, що зими як такої не було, вони перезимували нормально і зараз вже почали відбивати вторинну кореневу систему, пішло відновлення вегетації активне, все так, ну якщо от суто, якщо людиною така, ну, з асфальту, то все так позеленіло, як газони виглядає, гарно, слава Богу. Але тим не менш ми розуміли, що як такої зими не було, і от наша місцева гідрометеорологічна станція дає таку цікаву статистику, що в районі сімдесяти п'яти відсотків хронології часу зими то була плюсова температура. То людина, яка агроном, аграрій, взагалі має відношення до поля, в першу чергу розуміє, що якщо не було зими, то вистачає різного роду зарази на озимих, особливо це розвитку грибкових хвороб. От, наприклад, зараз ми вже ідентифікували септорію, тобто септоріоз вже є на пшениці та ячменю, і також борошниста роса.
Е, не в значних масштабах, але тим не менш після такої лагідної зими потрібно що це розуміти. Також, так як ми говоримо про те, що на сьогоднішній день у нас середня добова температура десь в районі шести-семи градусів, для продуктивної роботи фунгіцидами та інсектицидами цього замало, а для підживлення карбамідно-аміачною сумішю якраз. У нас завжди оцих два агроприйоми, чи ми підживляємо, чи ми чи вносимо фунгіцид, інсектицид, чіткої хронології, що за чим немає, тому що ну, агрономія – це взагалі така дуже філософська наука, я думаю, ви це розумієте. Тому відносно фунгіцидів, якими ми будемо працювати по таким хворобам, будемо йти найдешевшими діючими речовинами, найбордатішими, так скажемо, допотопними навіть я їх назвав, але при тому дієвими. Це буде флутріафол плюс карбендазим. І також додамо звичайний перитроїд базовий альфа-циперметрин, тобто фастак. У нас буде такий, ми так як ми вже все одно розраховуємо на ще одну роботу фунгіцидами та інсектицидами, то зараз ми пройдемо такою базою і флутріафолу з карбендазимом і альфа-циперметрином. Альфа-циперметрин так суто муху поганяти, тому що коли, повторюся, у нас була відносно тепла зима, сімдесят п'ять відсотків хронології часу була плюсова температура, то муху поганяти буде дуже, дуже незайво. Тому от працюємо зараз, проводимо підживлення і далі заходимо от таким першим агроприйомом, орієнтованим на захист. А далі будемо спостерігати. У нас вже заплановано в прапорцевому листу переходу в колос тебуконазол із лямбда-цигалотрином. І завжди по ситуації ми визначаємося, чи потрібно щось додавати, в залежності від наявності хвороб чи шкідників. Але тебуконазол для того, щоб, пам'ятаєте, двадцять перший, для того, щоб позбавитися і перестрахуватися від такої страшної біди, як фузаріоз, багато хто попав, вся Україна практично в двадцять першому році. Тебуконазол – це база і лямбда-цигалотрин для профілактики. Якщо будуть ще якісь проблеми, будемо по ходу інспектувати і розширювати захист. За потреби знову ж таки. І так, другий момент, про який хотілося б поговорити, це підготовка, так скажемо, по-народному виораної частини господарства, тобто підготовка до посіву ярових культур, таких як соняшник та кукурудза. Ну і, звичайно, льон, тому що ми в цьому році також працюємо з льоном. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ми будемо показувати всі процеси, тому що дана культура, вона є для нашого господарства новою, і ми будемо проходити такий свого роду демо-режим десь на двадцяти-двадцяти п'яти гектарах. І так, відносно оранки. Ми вже звикли до того, що у нас весна завжди відрізняється одна від іншої, і щось планувати досить складно, то ми виорану, виорані поля стараємося рівняти ще з осені. Якраз тоді і ґрунт фізично спілий, і є максимальний такий свого роду толк, що від дискування, що від культивації. І тому ми взиму стараємось заходити з максимально вирівняними орними землями, для того, щоб як мінімум це крутий акумулятор для вологи, яка є взимку для снігу, тому що нікуди він не дівається, йде безпосередньо туди, земля виступає акумулятором. Але сніжного покриву у нас не було, тому як є. На даному етапі ми не можемо провести закриття вологи, хоча маємо вже кінець березня, пояснюю чому. По-перше, маємо нерідко ще нічні приморозки, які підтягують вологу до верхніх шарів ґрунту, це перше. Також ґрунт фізично є неспілим, так я раніше показував, та я думаю, ви і самі це знаєте, коли там ліпиш коника, так кидаєш на землю, і він, якщо не розбивається, то ґрунт ще не фізично спілий. Ну, це дуже круто, але цього замало для того, щоб приймати рішення там на двох, трьох, чотирьох тисяч гектар землі, що з цим робити. Тому ми через день виходимо з культиваторами, то поки якоїсь гарної культивації по оранці, вона плюс-мінус у нас рівна, але все одно хотіли внести добрива, не виходить, тому що ґрунт не є фізично стиглим. Перше, це трактор предметно толочить, залишає колію, що є дуже недобрим для проростання майбутніх ярових культур і для взагалі руху їхньої кореневої системи. І друге, воно ж видно зразу за культиватором, що він, особливо культиватор, який робочі органи йдуть за колесом, то викидає грудку, і особливо де є там, наприклад, оранка була там не найкращої якості, з якихось причин об'єктивних і суб'єктивних, то він просто от копіює ще поки от оцей рельєф не вирівнює, а копіює. Тобто ґрунт ще в нас не до кінця готовий. Тому мені здається, що скоріше всього це вже буде одна культивація передпосівна. От така от ситуація. Тому зараз коротеньке резюме: проводимо підживлення озимих для проведення культивації та посіву ярових культур. Поки що з ґрунтово-кліматичних умов на базі них ми не готові.
Також абрикоса, яка вже от-от зацвіте. Скажу відверто, що цвіт абрикоси відносно строків посіву соняшнику, кукурузи — це ще та провокація, тому що це реально директиви шістдесятих років минулого сторіччя. Ґрунтово-кліматичні умови змінилися. Про це знімемо окреме відео. До прикладу, ми на неї не орієнтуємося, тому що вона не відповідає її цвіт срокам посіву, але це є такий закорінілий стереотип. Випущу, вийду з окремим відео. До прикладу, у нас сьогодні температура ґрунту середньодобова в районі шести градусів. Це дуже і дуже рано для того, щоб сіяти.
Наступний блок, про який хотілося б поговорити, це відновлення зернової ініціативи, вірніше, її пролонгація. Зерновий коридор знову почав працювати, вірніше, він не зупинявся, але були побоювання, чи буде він працювати в подальшому після двадцять другого березня. Він зараз працює, дуже багато розмов навколо нього, але тим не менш ціни в силу цієї інформації дещо змінилися. Давайте їх прокоментуємо. Пшениця на сьогоднішній день коштує в районі сто вісімдесят — сто сімдесят доларів в Одесі, це за готівку. Якщо ми говоримо за сто вісімдесят — сто сімдесят, зрозуміло, це класна пшениця, що другий, що третій в одну ціну, і фуражна, відповідно. Якщо говорити за безготівковий розрахунок, то це вісім тисяч триста гривень за класну пшеницю і сім тисяч триста гривень за фуражну пшеницю. Також кукуруза – це сто вісімдесят п'ять доларів за готівку, це я говорю, повторюсь, в портах Одеси, і сім тисяч шістсот гривень по першій формі, тобто з П Д В по перерахунку. Соняшник предметно зліз в ціні, соняшник коштує триста п'ятдесят доларів сьогодні, на сьогоднішній день в ціні готівковій за, за долар і тринадцять тисяч триста гривень по першій формі. І якщо говоримо за сою, то по першій формі не знайшов, а якщо говорити за долар, то чотириста тридцять доларів коштує соя. От така от ситуація. Також відносно того, що соняшник подвинувся, хочу запевнити, коли ми там робили якісь прогнози ще з осені, плюс-мінус ми вгадували, що було, і говорили, що ціна виросте, і також там люди писали, а де, що ж ціна не виросла, чого вона там навпаки впала. То нагадаю, що є відео на YouTube, де в перших числах лютого я вийшов з відео і сказав, що хлопці, скидайте соняшник прямо зараз, тому що зараз пікова ціна і він скоро покотиться вниз. Так і трапилось. Тому для того, щоб бути в курсі, тримати руку на пульсі цін, то підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночок. Отака ситуація. На даному етапі всім хочу побажати продуктивного сезону, крутих врожаїв і виправданої ціни на дані, на дані врожаї. І також всім миру в небо, здоров'я в тіло, щастя в душу, кохання в серце, благополуччя в сім'ї. Я завжди це говорю і скажу відверто, що хочу, щоб кожен підписник в цьому році гарно, продуктивно спрацював і був щасливим. Всім гарних врожаїв і добра!